ТЦК прокатали на капоті. В Одесі через конфлікт чоловіків з військкомами оголошений план перехоплення. Невідомі рознесли могили захисників у Києві. Хто з союзників НАТО висловився чітко проти вступу України до альянсу? На Запоріжжі почали будувати підземні школи, а оточення заступника генпрокурора почало трусити НАЗК. Про це все і більше розповім зараз. Мене звати Яна Кочкурова, і ми починаємо. Прокатав ТЦК на капоті. В Одесі черговий конфлікт з військовими закінчився безкоштовним підвезенням на ланосі. Деталі цієї сутички невідомі. Утім, з відео видно, що співробітники ТЦК намагалися витягти водія та пасажира з машини. Ті у відповідь натиснули на газ. Втікачів оголосили у розшук. У Києві вандали понівечили могили військових Дмитра да Вінчі Коцюбайла, Андрія Джуса Пільщикова та Павла Петриченка. Невідомі пошкодили прапори, квіти, портрети. Вночі також зловмисники розбили лампадки на меморіалі Іловайськ ДАП Дебальцеве. Нині вандалів розшукує поліція. На ТЕС у Болгарії затримали шпигуна з українським паспортом. Чоловік мав при собі цілий арсенал – дрони, мобільні телефони, фотоапарати, кілька сім-карт і карти пам'яті. За інформацією представника болгарської прокуратури Христо Крастєва, затриманий пройшов на ТЕС «Маріца Схід-2». Диверсанта за збір інформації, яка є державною таємницею, з метою передачі іноземній державі, затримали. Матеріали та всю інформацію, яку встиг зібрати диверсант, вивчають слідчі, як і той факт, чи справді він є громадянином України. Чоловіка затримали. НАЗК вимагає від українських банків інформацію про рахунки та рух коштів всього оточення заступника генпрокурора Дмитра Вербицького. Скріни офіційних листів опублікував журналіст Євген Плінський. Мова про дівчину Вербицького Христину Ільницьку, яка є фігуранткою розслідування схем про елітне майно, набуте за час знайомства із заступником генпрокурора. У листі фігурує Віктор Павільч та його родичі. Нагадаємо, що одеський бізнесмен Павільч є власником двоповерхового таунхаусу в елітному котеджному містечку Коник у Києві, де живе Вербицький. Саме про нього йшла мова у журналістському розслідуванні, яке стало основою для розслідування НАЗК щодо незаконного збагачення Вербицького. Нагадаємо, що журналісти дійшли висновку, що реальна вартість майна, яким користується заступник генпрокурора, серйозно перевищує офіційні доходи посадовця. Напередодні про службове розслідування щодо Вербицького заявив і генпрокурор.
Перше, маю сказати, що дуже серйозно ставлюся до журналістських розслідувань, Я підписав наказ про проведення службового розслідування щодо цих фактів, яке наразі триває. Національне агентство із запобігання корупції проводить перевірку щодо способу життя Вербицького. Окрім цього, знаю, що НАБУ також ініціювало досудове розслідування в кримінальному провадженні.
Водночас навіть такі гучні і скандальні викриття не зупиняють чиновників наживатися під час війни. При цьому дехто робить це у відкритий спосіб, цілком законно, наприклад, виписуючи собі шалені премії. Чому Україні, яка фінансово ледь кінці з кінцями зводить, зарплата у чиновників росте ніби гриби після дощу? Розповідаємо далі у сюжеті.
Захмарні зарплати чиновників стали однією з топ-тем цього тижня.
Це їм зараз дозволяє нараховувати собі захмарні премії, які в рази перевищують їх зарплати.
Народна депутатка Олександра Устінова оприлюднила деталі своєї заяви.
Середня зарплата керівництва апарату Верховної Ради, підрозділ, який організовує роботу парламенту, 260 тисяч гривень. Моя зарплата за минулий місяць 37 тисяч гривень. І це я ще доплату за доступ до таємниці як голова фракції отримую. Тобто ті, хто організовують нашу роботу, отримують в 5 разів більше за депутата. А знаєте чому? Бо вони самі собі премії в рази більше за зарплати виписують.
Чи повинні у держслужбовців бути такі високі зарплати?
В більшості країн Європи, ну ті, які ми називаємо цивілізовані, вже давно встановлені співвідношення між мінімальною і максимальною зарплатою в держсекторі. І навіть в деяких країнах навіть не тільки в держсекторі, але й в приватному також.
Чому в час війни деякі високопосадовці отримують захмарні виплати?
Потрібен обов'язково окремий закон про соціальне забезпечення в держсекторі з відповідними чіткими формулами соціальних виплат.
Після цього оприлюднення народні депутати зареєстрували у Верховній Раді проект постанови про зменшення космічних зарплат співробітників апарату парламенту. Документ ніби підписали вже близько 100 народних депутатів. Однак у якийсь момент підписи почали просто зникати, повідомила колега Устинової Галина Третьякова.
Так зникло 13 підписів протягом 10 хвилин, що технічно неможливо зробити без втручання в систему. Добре, що у моєї колежанки Олександри Устінової збереглися скрини кожної години.
Нардепи заявляють, що голова апарату В'ячеслав Штучний, зарплата якого майже 250 тисяч гривень на місяць, це можна побачити і в його декларації, погрожує їм.
Це коли військовослужбовці на нулі зараз після підвищення навесні отримують 170 тисяч, хто не на нулі, то ще менше – 100 тисяч.
Ну, це, я вважаю, на сьогодні просто неприпустимо.
Історія стара як світ. Чиновники, які мають на це повноваження, багато років фактично малювали собі завищені, м'яко кажучи, зарплати з преміями.
100, 200, 300 навіть тисяч. Виписували собі навіть одноразові і не тільки одноразові премії, навіть біля мільйона гривень. І все це відбувалося і на рівні Національного банку України, і на рівні міністерств, і на рівні Нафтогазу України, і на рівні Укрзалізниці, Укрпошти, Укренерго.
Все це відбувається за рахунок звичайних платників податків, тобто кожного з нас. Але вони цього не цураються навіть під час війни. Найбагатші люди країни – це чиновники.
Те, що в державних органах влади, на державних підприємствах керівництво, заступники, керівники департаментів отримують космічні зарплати порівняно з середньою зарплатою в Україні, та ще й зараз в умовах війни, коли ми рахуємо кожну гривню на потреби армії, ну це взагалі на сьогодні вже неприпустимо, а під час війни ще й аморально.
За більш ніж 2 роки повномасштабного вторгнення нічого не змінилося. Чиновники та керівники компаній-монополістів призначають собі захмарні зарплати та премії.
У нас досі не встановлена формула, не встановлене співвідношення між мінімальною зарплатою і максимальною зарплатою у державному секторі. Поки в Україні ми не запровадимо таку формулу співвідношення між мінімальною і максимальною зарплатою разом з добавками, преміями у державному секторі України, до того часу у нас і буде відбуватись така разюча різниця між зарплатами керівників держсектору і середнім рівнем зарплат в країні.
Міністерство фінансів оновило дані щодо зарплат працівників державних органів. За даними міністерства, лідирує за рівнем заробітної плати Національна комісія з держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Заробітна плата керівництва регулятора у сфері енергетики найвища – більше 400 тисяч гривень. Високі зарплати і в Антимонопольному комітеті України. Також традиційно високі зарплати в українських суддів. Наразі в Україні значну частину сукупної оплати праці становлять надбавки та премії.
Ніяких обмежень не існує. Саме цим і користується дуже багато, ну, скажімо так, недобросовісних керівників, які виписують собі і там своїм заступникам чи своїм любимчикам на роботі, виписують космічні премії, причому на регулярній основі.
Надзвичайно важливо впорядкувати в країні систему в держсекторі і законом встановити співвідношення.
Максимальною зарплатою, співвідношення між розміром зарплати і можливою премією працівнику. Також треба встановити певний максимальний відсоток, скільки може складати премія від зарплати, співвідношення фінансової допомоги до зарплати.
Не тільки не беруть до НАТО, а й бояться навіть вголос озвучити такі плани. Американські та німецькі топ-посадовці намагаються скоригувати пропозицію генсека Єнса Столтенберга озвучити Україні незворотність шляху до альянсу під час Вашингтонського саміту і наполягають, що таке формулювання потребує редагування. Про це пише видання CNN. Консультації щодо зобов'язань Україні на її шляху до НАТО нині проводять Сполучені Штати, Велика Британія та ще кілька ключових союзників. Країни НАТО, які мають кордон із країною-агресоркою, критикують американців за нерішучість. Та в Білому домі наполягають, що термін «незворотній» не знайде широкої підтримки союзників по НАТО, зокрема в Угорщини. Німеччина затягнула ухвалення 14-го пакета санкцій проти РФ через занепокоєння Олафа Шольца про можливі юридичні наслідки посилення боротьби з обходом санкцій для німецького бізнесу. Deutsche Welle пише, що Бельгія, яка зараз головує в ЄС, збиралася оголосити про нові обмеження ще 13 червня. Але плани рухнули через ініційовану Шольцем дискусію. Канцлер переймався не тільки зобов'язанням компанії ЄС вносити в контракти заборону перепродавати третім країнам продукцію до Росії, а й запровадженням юридичної відповідальності для європейських фірм за порушення цього пункту. Берлін не влаштовували ризики для експортерів. Та все ж санкції з великою ймовірністю ухвалять під час сьогоднішньої чергової зустрічі в Брюсселі послів країн Євросоюзу. Нові уточнення по діапазону ударів американською зброєю. В Білому домі підтвердили, що українські захисники можуть вражати окупантів на їхній же території американською зброєю не лише через кордон Харківської, а й Сумської області. Відповідну заяву оголосив старший директор з питань Європи Ради нацбезпеки Білого дому Майкл Карпентер. Він зазначив, що так Україна позбавить Кремль можливості прикрити свої війська на власному боці кордону, звідки вона атакує територію України. Та попри дозвіл США, російські атаки і досі забирають життя і здоров'я українців. Однією з найнебезпечніших територій залишається прифронтове Запоріжжя. Тож, аби вберегти дітей, Рада оборони Запорізької області вирішила, що весь освітній процес має відбуватися в укриттях. Аби діти могли навчатися офлайн у Запорізькій області, на 5 локаціях почали будувати підземні школи. Вони мають прихистити 50 тисяч учнів, як повідомляє керівник Запорізької ОВА Іван Федоров.
Та, звісно, ще краще захистити українських дітей на українській землі, витіснивши ворога за межі держави та посиливши військо. І це розуміють наші партнери у Нідерландах. Ця країна лідирує за кількістю допомоги для нас і, на відміну від багатьох інших союзників, робить це регулярно і без затримок. Чим нідерландці обіцяють допомогти цього разу, далі у сюжеті.
Навесні цього року прем'єр Нідерландів Марк Рютте підписав із президентом України Володимиром Зеленським договір про безпеку на 10 наступних років. Нідерланди 2024 року нададуть військовій допомозі Україні на 2 мільярди євро. Марк Рютте приїжджав до Харкова і бачив на власні очі, як російські ракети знищують українські будинки та вбивають українців. В Одесі відвідував військовий шпиталь та спілкувався з нашими солдатами, які проходять лікування.
Я завжди казав, що Україна переможе. Тепер, після цього візиту, я ще більше в це вірю.
Завдяки Нідерландам було створено коаліцію F-16. І вже цього року Україна отримає перші винищувачі. І саме Марк Рютте стояв біля витоків мирного саміту, що днями пройшов у Швейцарії.
Ми будемо діяти далі. Це вже призвело до розширення нашої команди з 15 до більш ніж 90 країн. Той факт, що Путін учора виступив зі своїм мирним договором, показує, що він явно панікує.
Рютте завжди стверджував, що Нідерланди продовжуватимуть підтримувати Україну в протистоянні російській агресії стільки, скільки це буде потрібно.
Посольство, всі відомства, міністерства, уряд, особисто прем'єр-міністр Марк Рютте, вони доклались дуже серйозно і підтримали Україну неймовірно. І F-16 – це їхня заслуга, питання коаліції. Вони взяли лідерство, і постачання зброї, і кошти, і постійний моніторинг, і тримання на пульсі, і численні візити.
57-річний Марк Рютте є ключовим кандидатом на посаду генерального секретаря НАТО. Він може замінити Єнса Столтенберга, повноваження якого завершуються цієї осені. Нинішній генсек НАТО вважає, що кращої кандидатури наступника неможливо і уявити.
Я вважаю, що Марк Рютте є дуже сильним кандидатом, має великий досвід прем'єр-міністра. Він близький друг і колега, і тому я твердо вірю, що незабаром альянс визначиться з моїм наступником, і це буде добре для всіх нас, для НАТО і для мене.
Угорщина та Словаччина – єдині дві країни, які входять до блоку НАТО, які до останнього були проти обрання Рютте. 18 червня прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан пообіцяв, що Будапешт підтримає кандидатуру Рютте на пост генсека НАТО.
Таку саму заяву зробив і президент Словаччини Петер Пелегріні. А президент Румунії Клаус Йоханніс вирішив відкликати свою кандидатуру на посаду генсека НАТО. Але треба розуміти, незважаючи на відданість Марка Рютте Україні та його бажання перемоги над Росією, його можливості на ймовірній посаді генерального секретаря НАТО будуть обмежені.
Він буде шукати консенсус, він така людина, він демократ, він звиклий до того, що треба шукати колегіальні колективні рішення. Так він буде спрямовувати НАТО в певному напрямку. Можливо, він собі візьме українських радників, що було би, до речі, дуже непогано для того, щоб розуміти ситуацію і тримати руку на пульсі.
Остаточно визначатися з кандидатурою нового генсека НАТО будуть на саміті, який відбудеться з 9 по 11 липня 2024 року у Вашингтоні. І на власній новій посаді Марк Рютте може суттєво прискорити вступ України до НАТО.
600 дітей України вдалося повернути з країни-агресорки додому. Воєнні злочинці, росіяни, стверджують, що вони вивезли на свою територію близько 700 тисяч неповнолітніх. Утім, українські офіційні дані свідчать про 20 тисяч таких випадків. Про це заявив посол України в Нідерландах Олександр Карасевич під час свого виступу на Міжнародній комісії з питань зниклих безвісти в Гаазі. Росія навмисне після депортації змінює нашим дітям громадянство, імена віддають на усиновлення в російські родини, фактично русифікуючи українців. Тож депортацію маленьких українців можна вважати частиною російського геноциду. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!